Хто заводить дітей, пам'ятайте, вчіть їх, блядь, що треба любити Україну, що треба, ну, не просто бути якоюсь амьобою, якоюсь, як це називається, гомункулом якимось, а треба, ну, типа, бути громадянином своєї держави. Це означає, що ти маєш певні привілеї від держави і ти маєш певні обов'язки перед державою, як, наприклад, от, типа, захищати її, якщо на неї напали. Ну, це задача така. Друге, держава. Звичайно, тому що, ну, всі діти вчаться в школах, там, потім хтось там в якихось технікумах, університетах. Відповідно, на рівні викладачів, тобто, як мінімум, лідерів думок для цих дітей, повинно, ну, бути розуміння, що ми українці. Знову-таки повертаємось назад, що у нас є перед державою певні зобов'язання. Ну і третє, ну, в даному випадку, коли йде війна, це армія. Армія не може там от прямо когось, якихось дітей змушувати там, типа, себе любити, але треба бути прикладом. Треба бути розумним, красивим, класним і ідейним.